Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, у нас третя неділя Великодня, або друга по Великодню. У нас, як ми вже коли читали Євангеліє і всі наші читання, помітили, що головна тема всіх трьох читань Єзекіїля, першого Петра два і Івана десять, звісно, що пастирем є Господь, Бог як пастир. І тому сьогодні вже багато разів все це проповідував за останні роки, кожне слово. Четверте місце взято на цю тему, я думаю, здогадалися, Псалом двадцять два, двадцять три в більшості перекладах. Господь то мій пастир, послухаємо його. Псалом Давидів. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого, по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Це Слово Боже, і бачимо, що Бог тут уже четверте місце, дуже відоме, один із найпопулярніших псалмів. В репертуарі нашої громади є три варіанти, три переспіви. Да? сто сьомий ми будемо співати сьогодні, і також Господь мій пастир, з ним повік, не матиму біди. Один із наших пастирів нашої церкви переклав, як ви пам'ятаєте, і інший. Господь мій пастир, то мій пастир, я не буду просити, так? Я не буду в потребі, я не буду в недостатку. Це не дивно, що пастирство так високо цінувалося в Ізраїлі, тому що скотарство і саме вівчарство в першу чергу, це була одна з основ економіки Ізраїля, джерело хліба щоденного. І ми розуміємо, що потрібний для успіху в такому бізнесі, скажімо, сучасною мовою, потрібне вміння, по-перше, так? І друге, віддана праця, сумлінна праця робітника. І не забуваємо про третю складову – Боже благословення.
Тому що, що не роби, як не старайся, якщо Бог не благословить, то успіху не буде. І ми пам'ятаємо також благословення і сумлінну працю Якова, коли він був у Лавана, як у нього плодилися ці овечки, у нього було своє уявлення, що він щось таке придумав, щоб овечки такого саме кольору плодилися. Ну, швидше за все, просто це було Боже благословення, тому що Яків був хитрий, так, спокушував Бога не раз, засмучував, але Бог провів його через випробування і зробив мужем віри і батьком великого народу, батьком віруючого слідом за Авраамом. Якщо згадаємо, що все від Бога, згадаємо праведного Йова, у якого було все, і не тільки дрібний скот, але й верблюди, да, каравани пустелі, і родина велика. І от все впало в один момент, в один день, бо Господь це дозволив. Як кажуть віруючі фізики, якщо Господь прибрав би оці всі сили, ньютоновські, електромагнітні, оці в атомах, то просто б вся Вселенна склалася б і займала матерія дуже-дуже мало місця. Отак може бути в нашому житті. Через певні проблеми, через наш гріх, або через гріх світу. В випадку Йова це не гріх Йова був причиною, а напад сатани Бог дозволив. І от все завалилося. Але Йов праведний чому? Тому що він був праведний вірою. І Яків при всіх його недоліках був праведний вірою. І ви, дорогі брати і сестри, праведні вірою. І в цьому різниця між нами, які споживають хліб щоденний, кличуть ім'я Боже, дякують, і тими, хто не знають. От знов таки, був у мене знайомий один, може, родич навіть близький, який казав, що в умовах України, ну, вже незалежної України, щоб там не було корупції і все інше, ну, треба бути там дурним, щоб не заробляти гроші в агробізнесі. Тому що умови все ж таки такі економічні нормальні, природно-кліматичні чудові у нас умови, і держава все ж таки, ну, розуміє і колись там обкрадає, звісно, знаєте, як завжди там пальне дорожчає в сезон, в посівну, ну, але все це дрібниці порівняно з тим, як буває в інших галузях бізнесу, просто викручують руки. І багато людей також досягли успіху в сільському господарстві, казали, ну що, я от досягнув, при чому тут Бог, я ж працював. І ми бачимо, як все це завалилося, особливо тепер у нас наша північна Харківщина, частина окупована, частина замінована, як все це може статися, наскільки багато не від нас залежить. І тому селяни, фермери завжди були дуже віруючі в усіх народах, в усіх культурах.
І коли Бог не пастиме отару і не пильнуватиме наші поля, то, перефразуємо Соломона, той псалом, даремно працювати пастирям, даремно працювати сіячам, комбайнерам, тому що без Божого благословення і місто не вистоїть, і країна не вистоїть, і врожай, якщо і буде даний, як часом прокляття, ми пам'ятаємо у Мойсея і далі, прокляття на Божий народ, якщо він відійде від Бога, то врожай буде, але ти його не будеш збирати, якщо ти покинеш Бога. Тобто нам потрібен Господь, вдана наша тема «Господь мій пастир». І коли ми дивимося на початок псалма, псалом Давидів, у нас в різних, в єврейському тексті, в масорецькому і в текстах в Септуагінти, грецький переклад, трошки є розбіжності, скільки псалмів написав Давид, які псалми він написав, не написав, але тут одностайно. Це псалом Давида. І єврейський текст, і грецький текст, і наші переклади. І що ми згадуємо про Давида? З чого він почав кар'єру? Коли ми його бачимо перший раз? Саме як пастиря, так? І так цікаво виходить, що Давид пастир, але співає про те, що його справді пастирем ще над ним є Бог. Він представляє себе таким чином вівцею. Трошки, може, дивно, але до кінця проповіді ми ще до цього образу пастир, який стає вівцею, повернемось. Про що спочатку Давид співає? Перший вірш і другий. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Ми бачимо прості земні благословення. Так само, як в іншому нашому гімні, сто сьомому, олії дам і хліба дам, від вовка захищу. Те, що нам треба. Те, що треба було ізраїльтянам, те, що треба особливо нам тут тепер. Ну і подивимось, як Бог годує, особливо ті території, ті населені пункти, от там, де у нас місія в Ізюмі, як гуманітарку дають, ну, в Харкові трошечки давали, от Північна Харківщина. Відкривають коробки, там борошно, <laughs> олія, одні й ті ж консерви, люди вже нарікають, скільки їх можна їсти. Я кажу, так, скоро не будуть давати, дай Бог, щоб мир був, згадаєте. <laughs> Так, Бог благословляє нас хлібом щоденним, а ще нам потрібен захист. Нам треба де вівцям лежати, на гарних пасовиськах, відпочивати. І так само нам потрібен кров.
В П О навіть доплату отримують у нас. Гуманітарні організації багато доклалися, але що це порівняно з цими вовками, з ракетами, дронами, так, з градами, які раніше до нас добивали. Нам треба захист. І знов-таки, якщо дому Господь не будує, даремно працюють будівничі. Якщо місто Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Нам треба бути і з Господом, і пройти через всі ці випробування. Під кабами, дронами камікадзе. Каби наче зараз реби кладуть, кажуть, але дрони камікадзе. У нас навіть сестра в Ізюмі постраждала, вибиті вікна ось цієї ночі. Я ще їй не телефонував навіть. Тобто нам потрібно от жити тут і зараз. І далі наш псалмоспівець переходить до іншої теми, до більш духовної. Він, тобто Господь, душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Відживляє, оживлює. Біблія показує, що Бог оживлює грішника, даруючи віру, і в Новому Заповіті це чітко приписується перша скрипка в цьому тріо, роботи Трійці з нами, у освяченні, у наверненні Духу Святому. Мертвого грішника чинить віруючим, і таким чином Бог переставляє нас із світу цього до Царства свого, до Царства Божого, до Царства Небесного. І в нас веде ради свого імення. Бог не раз в Біблії каже, я сам собою присягав, коли говорить про наше спасіння. Він перед собою присягнув, що Він буде нашим пастирем, а нам треба не тікати від нього. Іти стежками справедливості. В багатьох перекладах дорогами правди, стежками правди, в деяких перекладах. Але все ж таки стежки справедливості, а ще краще, можливо, як ми звикли, стежки праведності, щоб ми уникали гріха і йшли за Господом. І йшли кожної неділі, приходили до причастя, щоб отримувати прощення від нашого Господа. Тому що, на жаль, як би ми не йшли стежками справедливості, чи там, чи там оступишся. Ради імення свого нас веде Господь. І Новий Заповіт нам чітко показує, що це ім'я Ісуса Христа. І Ісус каже, раніше ви нічого не просили в моє ім'я, тепер будете просити у моє ім'я. І коли в цьому псалмі і у Єзекіїля тема ім'я Господа – це Єгова, Ягве, сущий, то в Новому Заповіті ми бачимо скрізь ім'я Ісуса Христа. Дії чотири дванадцять. І нема під небом іншого імені, яким би ми могли спастися. Це ім'я Христа.
Четвертий вірш, ми йдемо так вірш за віршем. Тут уже про трагічні події, які так чи інакше рано чи пізно стаються з нами, якщо ми не доживемо до приходу Христа, або ми близько проходимо повз це. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви. Огієнко перекладає, додає смертної темряви. Так весь контекст цього псалма показує, що це не просто темрява, не просто якась темна полоса в нашому житті, хоча ми їх проходимо із Господом. Але саме долина смертної темряви. То не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Язичники, ті ж єгиптяни, звідки вийшли євреї, у них була своя книга мертвих. Ну, з тими народами, з якими вони, певно, не контактували, в Тибеті своя книга мертвих, як душа після смерті має цими лабіринтами йти, що казати. У греків свої були, пам'ятаєте, Харон. Теж, здається, це у них там треба було монету за щоку клали, щоб потім Харону віддати, щоб перевіз. Нам цього не треба. У нас є Христос, у нас є Господь. Він при нас, Його жезло, Його посох, вони нас втішать і вони нас проведуть. Це пише Давид, пастор, потім псалмоспівець, потім воїн, потім полководець, прем'єр-міністр і нарешті цар. Але в цьому псалмі він називає себе вівцею, а Господа пастирем. І ми пам'ятаємо, що син Давида через тисячу років Христос прийшов як пастир, прийшов як пастир добрий, прийшов для того, щоб нас рятувати від біди, від зла. І коли ми вже говорили перед цим про долину смертної темряви, то згадаємо все ж таки Івана спочатку п'ять двадцять чотири, а потім перейдемо до Івана десять. Наш Господь запевняє нас: по правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але прийшов від смерті в життя. І тут далі, дорогі брати і сестри, у нас тема, якою ціною Господь нас проводить долиною смертної темряви і чому віруючий не приходить на суд, будучи грішником.
Тому що Господь оповідає в десятому розділі, начнемо з дев'ятого вірша, десятий розділ Івана, так. «Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовиська знайде». Тема нашого псалма. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достаткам, щоб мали. Наш псалмоспівець Давид каже, моя чаша то надмір життя. Ісус каже, я прийшов, щоб ви по достаткам, з надміром, з надлишком мали життя. Що таке життя з надлишком? Не просто дом повна чаша, як у нас кажуть, але це вічне життя в першу чергу. І Господь пояснює, я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. І далі, брати і сестри, ми знаємо, що наш Господь Ісус, подібно до того, як Давид показує себе вівцею, так і наш Господь, будучи водночас пастирем, теж став вівцею. Він сам пішов долиною смертної темряви. Десятий розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий вірші. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб знову прийняти його. Це наша тема цих неділь Воскресіння, смерть і Воскресіння нашого Господа. Він його віддав це життя, і він його знову прийме. І пояснює, ніхто в мене його не бере. Знаєте, там в фільмах, в книгах пишуть, бідний Ісус, гарний такий вчитель, не пощастило, убили ні за що, ні про що. Ні, він свідомий. Ніхто в мене життя не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від Отця. І так само вірші, трошки вертаємося, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Тобто ви знаєте. Як Отець знає мене, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Господь прийшов в цей світ померти і воскреснути, щоб виправдати нас, щоб благословити нас вічністю, яка починається з Божого дому тут. Останні два вірші нашого псалма. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Коли ми думаємо про Ісуса, Намащений оливою. Христос, так? Той, хто помазаний. Трапеза, трапеза. Грецьке слово, яке війшло в нашу мову, можна по-простому перекласти «передо мною стіл накрив». Отак от може буде точніше, зрозуміліше. Але коли ми думаємо про Ісуса, ми згадуємо останню трапезу Господньої вечері. Коли Давид співає «Моя чаша то надмір пиття», то Господь молився в Гетсимані, щоб Отець проніс ту чашу страждання повз нього, якщо можливо. Але потім каже, нехай буде воля Отче твоя, а не моя. І тому ми повністю вільні. І у нас сьогодні теж стіл накритий. Стіл Господньої вечері, як кожної неділі, де ми зустрічаємося з Ісусом і отримуємо повне прощення гріхів, безумовно. І тому ми можемо з радістю завершити наші роздуми так, як і Давид. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Світ лежить у злі, але Бог добрий і милосердний. Будьмо ж милосердні одне до одного. Амінь.
Бог пастир мій, все матиму, у сад багатий свій привів мене, він і сказав, це твій сад, сину мій. Повір в мене і житимеш, я приведу у рай шляхами правди, лиш ходи, що кажу в серці май. Хоча б яром ти смерті йшов, ти не лякайсь, і там з тобою я, тобі в Шеол упасти я не дам. Серед напасників твій дім добром я збагачу, олії дам і хліба дам, від вовка захищу. У моїй ласті і любви свій вік ти житимеш, лиш на леваді ти святій добро і мир знайдеш.